Розпаковка закордонних чіпсів. І почнемо ми з цих чіпсів. Це чіпси з авокадо солод і солодко-гірчичним смаком. Пахне просто чіпсами. Просто картоплею. Rare. <coughs> Супер трошечки відчувається гірчиця, але не прям сильно. От відчувається, що вони солодкі, і от смак якоїсь такої мівіни, звичайно. Авокадо взагалі не чутно. Ставимо п'ятерочку. Ці у нас ідуть з чорним трюфелем та смаком чорного перцю. О, пельмешками запахло. Кольору чорного. Смак печінки. Дійсно, на смак он смак печінки. Солодка печінка, скажімо так. Ці і оці я вже пробувала. Смак тушоної свинини. Бачите, вже тут їх налопалась. Вже всі солодким віддають. Тут більше відчувається якихось прянощей. Є якісь спеції, але я б не сказала, що це прям похоже на свинину. Просто якісь спеції, і воно чуть-чуть солодкувате. Е, Трюфелям я ставлю четвірку. Тушкована свинина сімерочка. І оці мої любимі — це точно десятка. Ці у нас зі смаком стейка та чорним перцем. Що тут осталось? М-м-м. В цих чіпсах відчувається, що це смак м'яса прожарене. Перцю взагалі не відчувається. Це тверда десяточка, це мої улюблені. Десь побачите, то обов'язково спробуйте саме оці.